Всім привіт, каналі Vits 5. І сьогодні я тобі покажу найкращий заробіток у Ukraine GTA 5. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також вот мій промокод UFUMA, зараз ти його бачиш на екрані, і заходь у мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, анонсів нових відео і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, по прев'юшці на відео, я думаю, ви догадалися, що ми будемо робити, а саме збирати гриби. Збирати гриби може будь-хто, навіть новачок, навіть з першого рівня або з другого, з будь-якого рівня. Тому що тут немає обмеження по рівню. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно лише мисливський ніж. Ось він в мене є у інвентарі, де його можна взяти. Нам потрібно прийти у амуніцію. Амуніція — це у нас, якщо що, ну, такий от на карті пістолетик. Тобто це магазин зброї. Його просто називають амуніція. І давайте ми зайдемо у цю ж амуніцію. Ми заходимо, підходимо до лавки. Далі в нас холодна зброя і мисливський ніж. Купуйте мисливський ніж за 10 тисяч і все, у вас буде мисливський ніж. Тепер ми їдемо на першу локацію грибника, тому що у нас саме перший рівень грибника. Як зрозуміти, який у вас рівень? Ну, першим ділом, скільки у вас відсотків? У мене зараз 10%. Кожних 25% грибника — це новий рівень грибника. 25% грибника — це, якщо я не помиляюсь, 500 грибів, а 500 або 250 грибів. На жаль, я не можу сказати точно, питався в адміністрації, казали, здається, 500. Тому буду вам казати 500. Тобто 500 грибів — це на нову локацію перейти. Це немало, але якщо умовно кожен день по 50 грибів збирати, а це в принципі небагато, то можна перейти на новий рівень. Тому давайте ми зараз поставимо мітку на першу локацію. Перша локація у нас ось тут. Ми ставимо мітку і їдемо. Ну що ж, ми приїхали, припаркуємось і давайте зараз дістанемо наш мисливський ніж. Далі найкраще його покласти просто в швидкий слот, ставимо на одиничку і дістаємо його. Переходимо, шукаємо самі гриби. Ось, я знайшов один гриб, ми до нього підходимо і натискаємо E, щоб його зібрати. Коли ми його зібрали, він у нас попадає у інвентар. І ось, і пізніше ми зможемо його продати. Давайте за нашою традицією я попрацюю 10 хвилин і подивлюсь, скільки грибів я зможу зібрати і наскільки грошей я зможу їх продати.
Ну що ж, пройшло 10 хвилин, пройшло трошки більше, але я зараз спілкувався з гравцем, який також збирав гриби, і мені тут сказали, що кількість грибів, яка спавниться саме на ділянках з грибами, на оцих от, як вони правильно називаються, ну, на грибниках, коротше, залежить від кількості людей, які збирають тут гриби. Тобто, якщо, умовно, ви зайдете ввечері, по логіці має спавнитись більше грибів. То зараз оце от я збирав, грибів доволі було мало, тому я їх багато не збирав. Можливо, просто мені не везло, я не міг знайти гриби, ну, але я не збирав лише 14 грибів. Це, в принципі, небагато, ну, але за 10 хвилин це також не є страшно. При тому, що нагадаю, що це можна робити з першого рівня. І ціна грибів не залежить від рівня, на якому ви знаходитесь, я знаю. Для того, щоб продати гриби, нам потрібно заїхати ось сюди на ринок. Давайте ми зараз заїдемо, це якраз близько. І їдемо продавати. Коли ви приїжджаєте, ви не заїжджаєте всередину, тому що не знаю чому, але так ніхто не робить. Ми підбігаємо до лавки з грибниками і продаємо наші гриби. І ми отримуємо 3 тисячі доларів. Ви скажете, що це небагато, але так, це, по-перше, небагато. Але нагадаю, що за 10 хвилин ви тут не зможете багато чого заробити. Вам потрібно працювати хоча б 30 хвилин, вже не кажу про якусь годину, щоб назбирати хоча б щось. Це по-перше. По-друге, ціна на гриби залежить від, ну, чи ж вона <laughs> нічого не залежить, вона міняється кожних 2 години чи кожних 3 години. Здається, кожних 2 години вона міняється. Вона може бути дорожча, може бути дешевше. Ну, зазвичай вона не сильно щось міняється. Але коли ви прокачаєтесь, тобто назбираєте певну кількість грибів, кожних 25%, ну, 25% будете мати грибника, ви зможете піти на іншу локацію. От, наприклад, ми зараз на першій локації, а коли у вас буде другий грибник, ви зможете піти на другу локацію, вона у нас знаходиться, як я розумію, ось тут. І тут будуть кращі гриби, будуть дорожчі гриби, буде більше грибів. Тобто, чим більше ви збираєте грибів, тим краще ви пізніше зможете збирати гриби. Тому можете, умовно, по 50 грибів в день, тобто там тихо десь 30 хвилин позбирати гриби, і там, умовно, за місяць ви вже повністю, думаю, прокачаєте всі, ну, повністю прокачаєте всі ланки грибів, всі оці от локації, і зможете максимально звідси виносити грошей. Тобто це дуже хороший заробіток, але не на початку. Треба трошечки попрацювати, умовно тиждень попрацювати активно, і думаю, ви все зможете заробляти великі суми.
Тому що зараз це дуже популярна ніби робота, якщо це так можна назвати, тому що, наприклад, такі як мафії, вони не можуть працювати на тому самому інкасаторі і так далі. І вони працюють на грибнику, тому що це дуже хороший заробіток, ну і взагалом хороша робота. Напишіть в коментарях вашу думку на рахунок самого грибника, який у вас рівень грибництва, на якій ви локації і так далі. А я дякую вам за перегляд. І всім па-па-па-па!